Прийшли діти, батьки, педагоги, наше керівництво. Ми всіх раді вітати на вернісажі.
Там, де гай зелений, там я народилась, там, де світить сонце, матінка молилась. Зелений гай, зелений гай, сонечко ти ясне, захисти дитину, хай живе щасливо рідна Україна. Розквітають квіти на зеленім гаї, хай сміються діти, сонечко нам сяє, зелений гай, зелений гай, сонечко ти ясне, захисти родину, хай живе щасливо рідна Україна. Гай, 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 зелений гай, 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 зелений гай, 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 зелений гай, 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 зелений гай. Заспіває вітер всій нашій родині, хай лунає пісня по усій країні. Зелений гай, зелений гай. Let the sunshine brightly, set the world beneath, and we shall we country, stay in peace. Гай, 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 зелений гай, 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 зелений гай, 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 зелений гай, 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 Ой, кричать лелеки, сяє журавлина, це мій край великий, це моя країна. Доброго, гарного весняного дня, дорогі наші гості!
Сьогодні, коли все навколо оживає, буяє травами і квітами, коли з вирію повертаються птахи і від подиху теплих вітрів зацвітають проліски, ми зібралися на урочистому відкритті виставки робіт вихованців народного художнього колективу гуртка «Юний дизайнер» Чернівецького обласного центру естетичного виховання «Юність Буковини».